Свобода не дар, а шрам на сумлінні, не з неба, а вирвана в дикім падінні. Це крик у кайданах, не гімн для дебатів. Це правда в вогні, де слово граната. Її не дають, вириваєш із м'яса. Мовчиш, ти піддався, злякався. Свобода не мир, це війна без упину. Істина куля, не мрія дитини, не абзац у книгі, не мова зі сцени, а вибух у серці, де боги скажені, не прапор на вежі, душа у багні. Це нахуй систему, що тисне в мені. Свобода, приціл йому тобі в лоба. Смієшся, звір без зла, без озлоби, коли правда фейк, закон це намордник. Рвеш його, хрумкаєш, не підпорядник, не лайки у стрічці, не гасло в пості. Це коли ти голий, а гідність в кості, не святий, але чистий, без цінника платиш. Життя не прокат, момент, щоб зірвати. Свобода — це кров, що стікає з ідеї. Це вибір померти, не жити в алеї. Це крик без надії, це весла у клітці з поглядом вовка, не пацана в сітці. Свобода — це слово, як ніж у легені, і кожен подих лоу-кік не мені. Це коли вже у пеклі, та ти не мовчиш. Краще згоріти, ніж жити, як слизь. Свобода не вірш, а палець на спуску. Це нахуй у очі, не текст у дописку. Це кулі в кишені замість сліз і надії. Живу, бо не згідний, рву терни гнилі. Це пекло, назване храмом, це тіло в кайданах, дух гармата. Свобода не право, не дар, не брехня. Це коли світ горить, а ти кажеш: це я. Не пророк, не герой, не месія. Просто тінь, що несе стихію. Мене не зламали, ліплюсь із багна. Свобода не крила, свобода — це рана. Ти сам собі суд і сам собі плата. І кожен твій вдих — остання граната. Це не про мрію, це не про честь. Це коли сам і немає когось. Ти сам собі суд і сам собі плата. І кожен твій вдих — остання граната. Це не про мрію, це не про честь. Це коли сам і немає когось.